Take
Ой, Боже!
hand, take my whole life too.
Ну, яка милота! Ой, яка бусинка!
I can't falling in love with you.
Ви бачите цей погляд взагалі? А, і це все. Це якийсь кадр з фільму, чи що це таке було? Тут він, до речі, співає уже з технікою cry. Take my hand. Трошки плаче, використовує переважно тонке змикання і дуже-дуже артистичний і харизматичний. Ну як це можна взагалі витримати? Ви бачили цього малого? І зараз я теж його вважаю одним з найкращих поп-виконавців, тому що і голос, і харизма, і його танці, і його шоу, і його пісні – це все просто неймовірний коктейль. Далі давайте почуємо Тейлор Свіфт, де вона співає у